Вітаміни та математика. Вітаміни. Низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи необхідні для здійснення найважливіших процесів, що протікають в живому організмі. З історії. Вітаміни – це органічні речовини, що надходять в організм людини і тварин з їжею, або синтезуються ними, необхідні для нормального обміну речовин. Вітаміни відкриті Миколою Івановичем Луніним у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Першим виділив вітамін в кристалічному вигляді польський вчений Казимир Функ у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Рік тому він вже придумав назву від латинського віта – життя. Зараз відомо близько п'ятдесяти видів вітамінів. В організмі вони, як правило, не відкладаються, а їх надлишки виводяться органами виділення. Найбільша кількість вітамінів мається на рослинних продуктах, але деякі і містяться лише в тваринних продуктах. При нестачі вітамінів їжі в організмі розвиваються захворювання гіпоавітамінози. Класифікація. Водорозчинні, жиророзчинні. Вітамін А необхідний для нормального росту і розвитку епітеліальної тканини, входить в зоровий пігмент родопсин, при нестачі захворювання куряча сліпота, порушення сутінкового зору. Міститься в молоці, рибі, яйцях, маслі, моркві, петрушці, абрикосах. В ста міліграмах морквяного соку міститься три міліграми каротину. Добова потреба організму в каротині в півтори рази більша потреби організму у вітаміні А складає тридцять відсотків від потреби каротину. Яка добова потреба організму у вітаміні А? Розв'язання на слайді.
Вітамін Б один бере участь в обміні речовин, регулює циркуляцію крові і кровотворення, роботу гладкої мускулатури, активізує роботу мозку. При недостачі захворювання берібері, ураження нервової системи, відставання в рості, слабкість і параліч кінцівок. Міститься в горіхах, апельсинах, хлібі, грубого помолу, м'ясі, птиці, зелені. Вітамін Б два регулює обмін речовин, бере участь у кровотворенні, понижує втому очей, полегшує поглинання кисню клітинами, при недостачі слабкість, зниження апетиту, запалення слизових оболонок, порушення функцій зору. Міститься в м'ясі, молочних продуктах, зелених овочах, зернових і бобових культурах. Вітамін Б п'ять регулює роботу наднирникових, засвоєння вітамінів, синтез антитіл, жировий обмін. Міститься в горосі, дріжджах, фундуці, листових овочах, курчатах, крупах, ікрі. Вітамін Б шість бере участь в обміні амінокислот, жирів, роботі нервової системи, понижує рівень холестерину, при нестачі анемія, дерматит, судоми, розлади травлення. Міститься в сої, бананах, морепродуктах, картоплі, моркві, бобових.
сто грамів бананів міститься вітаміну бі шість вісімнадцять відсотків від добової норми два міліграми, а в сто грамах ананасів п'ять відсотків. На скільки міліграмів в грамах вітаміну бі шість більше в бананах, ніж в ананасах? Розв'язання на слайді. Вітамін бі дев'ять бере участь у синтезі нуклеїнових кислот, амінокислот, регулює роботу органів кровотворення. Міститься в м'ясі, коренеплодах, фініках, абрикосах, грибах, гарбузі, висівках. Вітамін бі тринадцять стимулює обмін білків, нормалізує роботу печінки, покращує репродуктивне здоров'я. Міститься в молоці і молочних продуктах, печінці, дріжджах. Вітамін бі дванадцять посилює імунітет, бере участь у кровотворенні, нормалізує кров'яний тиск, при недостачі злоякісна анемія і дегенеративнізми нервової тканини. Міститься в сої, субпродуктах, сирі, устрицях, дріжджах, яйцях. Вітамін С допомагає організму боротися з інфекціями, краще бачити, стимулює оновлення клітин, при недостачі цинга набухають і кровоточать ясна, випадають зуби, слабкість, млявість, швидка втома, головокружіння. Міститься в цитрусових, солодкому перці, ягодах, моркві. Капуста при засолюванні витрачає двадцять відсотків своєї ваги. Чи досить купити дванадцять кілограмів свіжої капусти, щоб квашеної капусти вийшло десять кілограмів? Розв'язання наведено на слайді. Вітамін Д відповідає за обмін фосфору і кальцію, правильний ріст кісток, при недостачі рахіт, деформація кісток, порушення нервової системи, слабкість, роздратованість. Виробляється в шкірі під дією ультрафіолетового випромінювання. Ним багаті яєчний жовток, масло, риб'ячий жир, ікра.
Вітамін Е допомагає організму стимулювати оновлення клітинок, підтримує нервову систему, відповідає за репродуктивне здоров'я. Міститься в молоці, зародках пшениці, соняшниковій олії, листях салату, м'ясі, печінці, маслі. Вітамін К забезпечує згортання крові, попереджує остеопороз. Міститься в зелені, зелених помідорах, хлібі грубого помолу, капусті, шпинаті. Вітамін П П бере участь у синтезі нуклеїнових кислот, амінокислот, регулює роботу органів кровотворення, при недостачі пелагра, ураження шкіри, дерматит, діарея, безсоння, депресія. Міститься в свинині, рибі, арахісі, помідорах, петрушці, шипшині. Промисловий випуск вітамінів. Авітаміноз. Види. Відсутність в організмі якогось вітаміну. Цинга, рахіт, куряча сліпота, пелагра, берібері. Гіповітаміноз, часткова недостача вітаміну, швидка втома, пониження працездатність, підвищена роздратованість, зниження опірності до інфекцій. Гіпервітаміноз виникає при надлишковому вживанні вітамінів, проявляється у вигляді інтоксикації, отруєння організму. Більш токсичним впливом володіють надлишкові дози жиророзчинних вітамінів, так як вони накопичуються в організмі. Гіпервітаміноз дуже часто спостерігається у людей, які займаються культуризмом, бодібілдингом і нерідко без міри вживають харчові добавки і вітаміни. Вітаміни для краси і здоров'я.
Що краще – вітаміни природні чи штучні? Природні вітаміни – біологічний комплекс, він має особливу структуру і природно пов'язаний з іншими речовинами. Але навіть влітку і восени вітаміни, що містяться у свіжих продуктах, не можуть забезпечити потреби організму. Штучний вітамін – це кристал, який стає активним тільки в тому випадку, якщо придбає просторову структуру природного вітаміну. Як правило, лише невелика частина приймає структуру природного вітаміну, залишок осідає на стінках судин, що веде до їх пошкодження. Прийом вітамінів повинен вестися з урахуванням статі, віку, загального стану організму, роботи, режиму харчування після консультації лікаря. Вітамінні міфи. Міф перший. Гіповітаміноз – сезонна проблема. Вітаміни треба приймати тільки навесні. Міф другий. Замість того, щоб ковтати таблетки, можна просто побільше пити соків, їсти свіжих овочів і фруктів. Міф три. Якщо постійно приймати вітаміни, можна заробити гіпервітаміноз. Міф чотири. Деякі вітаміни вступають у протиріччя один з одним, тому немає сенсу пити комплексні вітамінні препарати. Все одно в підсумку ефекту не буде. Міф п'ять. Вітаміни з розчинних шипучих таблеток засвоюються краще, ніж зі звичайних. Міф шість. Синтезовані хімічні вітаміни менш корисні, ніж натуральні. Якщо вже пити, то так звані нутрицевтики, вітаміни нового покоління, отримані з натуральних овочів та фруктів. Вміст вітамінів у продуктах харчування. Жиророзчинні вітаміни. Водорозчинні вітаміни. Добова потреба людини у вітамінах і їх основні функції. Дякую за увагу.